Трошки стерла пилючку за вікном, як я казала. Дощ і, слухайте, не припиняється. Покажу, що в мене в холодильнику <laughs> на, на мій карнівор. Так, тут ще залишені в мене ребра тушені. Бачите, яловичі, але щось вже вони мені піднадоїли. Бачите, пустота, нічого нема, не дурю вас, не під'їдаю. І залишилось п'ять яєць. Планувала сьогодні на базар йти за яйцями, але ще на сьогодні мені їх лишиться і на завтра. Так, вирішила зробити фарш. З вечора розморозила яловиче м'яско. Бачите, яке воно гарне, чудове. Зараз нарізаю на шматочки і буду молоти. Ситечко поставила таке крупніше. Ну от, бачите, порізала, все приготувала. І думаю, пісний буде фарш, правда? Дістала слоїк, банку сала. І думаю, відкривати чи не відкривати. Передумала, знов відношу в кладовку. І фарш я запланувала сьогодні посмажити собі на вершковому маслі. От. Ну, звісно, не весь, я побачу, скільки тут грамів його вийде. Отакий чудовий фарш вийшов.